Привіт, друзі! Сьогодні у фокусі живильна олія для волосся Weleda з розмарином. Це справжній must-have для тих, у кого волосся ламке, тьмяне або має посічені кінчики. Цей продукт забезпечує інтенсивний догляд завдяки силі натуральних екстрактів і олій. Чим особлива ця олія? Вона на 100% органічна. У складі продукту немає силіконів, мінеральних олій, штучних ароматизаторів, барвників та консервантів. Має натуральний аромат розмарину, який, до речі, ще й діє як легкий ароматерапевтичний тонік. Як діє? Олія розмарина має виражену тонізувальну дію та нормалізує стан шкіри голови. Олія арахісу, екстракт конюшини живлять і відновлюють волосся, підсилюють його природний блиск і захищають від впливу шкідливих чинників навколишнього середовища. Цікаво, що розмарин здавна вважали травою пам'яті і символом молодості. Він не лише стимулював ріст волосся, а й знімав запалення шкіри голови. Тобто про це ще знали в давні часи. Як можна використовувати? Є три варіанти. Перший – після миття. Рівномірно розподілити по довжині волосся. Можливо наносити як на вологі, так і на сухі волоси по довжині для живлення. Другий варіант – для сухої шкіри або роздратованої голови. Це наносити на всю шкіру за 1-2 години до миття, ретельно змити водою потім. І третій варіант – перед миттям втерти невелику кількість олії в кінчики і залишити приблизно на 5 хвилин, після чого вимити голову. Ефект волосся блискуче, м'яке, легко розчісується. Тож, якщо хочете, щоб волосся виглядало як після салону, спробуйте цей метод. А де можна придбати цей засіб? На мейкапі, на сайті Єва, в деяких аптеках. Посилання залишу в описі під відео.